Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава сімнадцять, Гість. Кейсі перетнув поріг квартири, занурившись в атмосферу домашнього затишку. Юлія зачинила двері і дивне та водночас приємне відчуття спокою на певний час огорнуло свідомість гостя. Попри відносно невелику площу, помешкання Юлії спромоглося вмістити у собі все найнеобхідніше. Завдяки студійному плануванню невеличка кухня, виконана у приємних жовтих кольорах, поволі переходила до головної кімнати. Світлі тони надавали приміщенню більше об'єму, а підібрані зі смаком меблі вказували на те, що Юлія дійсно вклала в декорування оселі частинку себе, намагаючись створити той самий затишок, якого часом нам так не вистачає. Здавалося, у ці хвилини Кейсі зніяковів ще більше, ніж і без того сором'язлива господиня. Намагаючись уникати будь-яких різких рухів, аби не налякати дівчину, Кейсі обережно розувся і зняв із себе шкіряну куртку. «Ванна праворуч, по коридору», – мовила Юлія, схвильовано поправляючи окуляри. «Дякую», – тихим голосом відповів Кейсі, рушивши в вказаному напрямку. Приємна тепла вода, здавалося, частково змила з його обличчя важкість сьогоднішнього вечора, змусивши ненадовго забути про майбутні клопоти. Піднявши голову, хлопець поглянув у дзеркало і оторопів. З відбивання на нього із подивом дивилося знайоме обличчя, його справжнє. Бентежні думки Кейсі підтвердилися. Чоловік у чорному не лише збив Кейсі з ніг, змусивши знепритомніти, але й до того ж тимчасово відняв частину магічної енергії, зруйнувавши образ ілюзії. Схоже, останні події у провулку ускладнювали для Кейсі і без того непросте завдання. Та найбільше бентежило інше. Переслідувач залишився живий, отже неодмінно повідомить свого господаря стосовно всього, що трапилось. Можливо, Кейсі лише пішак у цій заплутаній партії, втім напад біля його будинку і загадкова двійка, котра раптово виникла перед очима, свідчили про зворотне. Необхідно було якнайшвидше відновити сили та чим скоріш розчинитися у великому місті, аби не повторити помилки ВІЛЛОУ, наразивши на небезпеку людину, яка допомогла йому, навіть не підозрюючи про можливі наслідки. Юлія спробувала надати незнайомцеві першу допомогу, розпочавши з огляду. Синець на обличчі Кейсі, який дивним чином тягнувся від правої частини підборіддя і закінчувався поряд з оком, було дбайливо оброблено маззю. Скарги щодо запаморочення виявилися відсутні, а апарат з вимірювання тиску приємно здивував хорошими показниками. Запашна кава й бутерброди, нехитра, але така смачна вечеря, коли по-справжньому зголоднів. Кейсі та Юлія сиділи одне навпроти одного, примостившись на зручному гостьовому дивані. Прозорий круглий столик зібрав на своїй поверхні все необхідне, підсилюючи атмосферу домашнього затишку.
Я вам дуже вдячний, щиро, втім дещо ніяково мовив Кейсі. Немає за що. Мене Юлія звати, а вас? Поцікавилася господиня. Просте і цілком логічне питання миттєво загнало Кейсі у глухий кут. Звичне для країни хлопця ім'я навряд було притаманне для тутешніх мешканців. Незважаючи на це, бажання залишатися відвертим взяло гору. Друзі називають мене Кейсі. Я б з радістю показав вам свої документи, але в мене їх немає. Мені важко все пояснити, а брехати я не хочу, опустивши голову, мовив гість. Я теж терпіти не можу брехні, відповіла Юлія. Але, можливо, ви спробуєте розповісти все, як є. Голос Юлії лунав щиро, і це ще сильніше бентежило Кейсі, що найбільше не хотів втягнути дівчину в небезпечну історію. Хвилювання Юлії натомість кудись зникло. Перцевий балончик лишився лежати в кишені куртки, а повідомлення, що призначалося сусідці, аби про всяк випадок попередити щодо незвичайного вечірнього гостя, так і не було надіслано. Здавалося, розповідь Кейсі, зважаючи на свою фантастичність, мала вкластися у кілька хвилин, але дивним чином розтягнулося значно надовше. Кейсі розповів про халепу, в яку потрапив знайомий його подруги, уникаючи подробиць щодо порталів та інших моментів, що радше скидалося на божевілля, він все ж таки намагався бути максимально відвертим. Кейсі розумів, що не має цього казати, але слова чомусь самі лилися з нього. Нова порція кави і розповідь поволі змінила свій зміст. Непомітно перейшовши у знайомство на кшталт того, коли люди, що симпатизують одне одному та ненароком ставлять звичні питання, шукаючи спільні інтереси. В час, коли ніч остаточно вкрила собою місто, у темному провулку на мить промайнув блакитний спалах. У повітрі з'явилася стара шафа, з гуркотом опустившись на сірий асфальт. Двері старої меблі розчинилися, і з них неквапливо вийшов нюхач. Тонкі довгі вуса вмить заворушилися, намагаючись відчути необхідний запах. Завдання виявилося не з простих. Віднайти потрібну людину в мегаполісі, де змішалося сотні ароматів, було вкрай складно. Запахи перехожих, що крокували за рогом, аромати автомобільних викидів і пахощі смітника, що стояв поруч, все це неабияк ускладнювало завдання. Втім, насиченість великого міста лише відтерміновувало пошук Кейсі, і рано чи пізно нюхач мав натрапити на вірний слід. Вусань глибоко вдихнув у себе нічне повітря і, заплющивши розкосі очі, неквапливо попрямував у напрямку центральної вулиці.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!